Вітаю вас, малята! Давайте пограємо в гру "Зимові розваги". Розгляньте уважно картинки і підберіть обладнання для кожної зимової гри. Для катання на ковзанах яке потрібно обладнання? Так, потрібні ковзани. Для катання на лижах що потрібно? Звичайно ж, лижі. На катаннях на санчатах яке обладнання необхідне? Необхідні санчата. Правильно, молодці. Дітки, розгляньте картинки та оберіть ті, які відносяться до зимових розваг, та назвіть їх. Перевірте себе. Катання на санчатах, катання на лижах, катання на ковзанах, катання на сноуборді. Це зимові розваги. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!